Друзі, всім доброго, тихого дня! Розпочався, розпочалася друга хвиля квітування троянд. І ось я хочу вам показати, як виглядає моя красунька поліантова трояндочка Еверглоу Рубі. Подивіться, яка красуня. Трояндочка-бордюрочка, маленька, висота кущика десь приблизно тридцять сантиметрів. Я її купувала навесні, і навесні знімала відео, є на каналі, її перше квітування, там було тільки декілька квіточок. І ось друга хвиля, подивіться, яка краса. Ось такі малюсінькі, яскраво червоні зірочки з рожевою серединкою. Хоча, дивіться, ось, друзі, ось ця квіточка розквітувала сьогодні, в неї серединка жовта. А потім поступово за декілька днів вона перетворюється на ось таку рожеву. П'ять пелюсточок, всі такі, як одна, однаковенькі, гарненькі. Я вже уявляю, як буде виглядати цей кущик наступного року в квітуванні. Поки що вона в мене в горщику. Звичайно, буду висаджувати у відкритий ґрунт, але вже в жовтні місяці, тому що я зробила такі для себе висновки, що все-таки рослини, ідеальний час для їхньої посадки – це жовтень місяць, тому що ще буде тепло, є в них час вкорінитися, зачепитися, так скажімо, <laughs> у землі і піти гарненько в зиму. Ось така красунька, до речі, дуже добре вона пережила це жахливе спекотне літо. Стояла, звичайно, в затіночку, але у мене декілька троянд у горщиках стояли в затіночку, і не всі вони так красиво виглядають. Ну і вже заодно покажу ще дві бордюрочки. Ось, друзі, Coral Drift, так, також бордюрна трояндочка. Звичайно, в неї яскраве забарвлення коралового кольору. Ось такого розміру квіточки тендітні, махрові, дуже красива. Це я купувала вже на початку літа цього року. Ось тут ще вона буде квітувати. Ось подивіться, гарненька, подобається мені. Також вона героїчно пережила <laughs> спеку. Ось така красунька. І ще одна, друзі. Ось перша квіточка. Достався мені такий, е, не дуже, так скажімо, якісний саджанець. Ну, це, це не страшно, це ми все Це ми все приведемо до ладу за допомогою грандіса, за допомогою бурштинової кислоти. Ніколи не підводили вони мене. Ось дивіться, перша квітка, Клементіна, також бордюрочка маленька. Подивіться, яка гарнюня. Тендітна квіточка. Перша поки що єдина, але я ж кажу, що купила зовсім недавно. Ось так продають у таких поліетиленових горщиках ці троянди. І ось я чекала, чекала, поки розквітнуть ці красуньки. І тепер з вами ділюся цією красою. Ну, ось так, друзі, будемо спостерігати за своїми красунями, за своїми трояндами. Зараз спаде жара, вони покажуть собі, себе у всій красі, а ми будемо за цим спостерігати. Дякую дуже всім за увагу, за те, що ви залишаєтесь зі мною, друзі. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам подобається моє відео. Для мене це дуже важливо для розвитку мого каналу. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей. До побачення! Будемо разом вирощувати красу.